Ще один голкіпер у заявці Сергій, даруйте, Єгор Маліновський. Отже, удар. Дякую за підказку. Олександр Єргін. Що ж, з'ясували ми. До речі, у нас 51 лайк під цією онлайн-трансляцією. Тому чекаю на ваші вподобайки. Ми будемо рухатися до 55 лайків. Ну а зараз момент у Сейнтс. Перший гол забиває команда Мельник від Очеретяний. Очеретяний, до речі, один із новачків ФК Сейнтс перед стартом нового сезону. Сьогодні ми, до речі, Очеретяного вже бачили, але зараз... Так, 5-3 за фолами. У Макс Тім ситуація з фолами взагалі не така критична. А так от про Очеретяного! Та не дадуть розказати про Очеретяного футболісти матчі. Перший тайм завершено. Рахунок 1-2. Макс Тім все перевернув з ніг на голову. Чекаємо на другий тайм, а поки що відпочиваємо. А з м'ячем Міщук на Бритвіна. Бритвін біля лицевої. Простріл! Не точно на Расюка. Зараз у контратаку втікає Макс Тім. Ух ти, яка техніка! Але сьогодні у дивізіоні Сілвер він здобув перемогу над Френдс Тім з рахунком 4-1. Мельник! Мельник! А як там? Як м'яч влетів у ворота? І мені здається, що така гра точно заслуговує на ваші вподобайки, тому ставте лайки, підтримуйте свої улюблені команди. Зараз Сейнтс 2-0 виривається Ященко!
Коронна фраза від Станіслава Івановича Боклашка, одного з арбітрів наших, прозвучала. Горбецький, удар, рикошет, і м'яч до Міщука дійшов. А Міщук насправді... Кірік, удар і прошиває. Так, 3-3 на силу, але ще й в кут. Другий дабл пенальті від Михайла Кіріка. Удар по центру добивання. А з другої спроби забиває. Відбиваються жовто-чорні, але точно на Расюка м'яч прилетів, але Расюк невдало приймає. Кірік, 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 Кірік. І рятує свою команду все-таки Маліновський, але все. Так, і на цьому все. Отож, лунає фінальний свисток, божевільне завершення.